Ну що, друзі, цей час настав, і сьогодні будемо тестувати з вами новий смак Пепсі. Так, у Пепсі вийшов новий смак, і це смак вишні. Я ледве знайшла цю бутилочку, тому що її дуже швидко розбирають. Скажу чесно, що я Пепсі не любила раніше. Я полюбила Пепсі десь півроку тому. <laughs> Так. Тому зараз будемо її відкривати і будемо куштувати перше враження. Спочатку хочу понюхати її. Скажу, що пахне як звичайна пепсі, але є якийсь такий трохи, зовсім трошки якась така нотка вишні. Типу, як знаєте, вишня, прям не така вишня, а сама деревина оця вишні. Все куштуємо. За вас. Так, я відчуваю вишню. Я думала, буде більше солодко, але, в принципі, в принципі, норм, але це не мій смак, скажу так. Мені більше з пепсі подобається з лимоном. Ось, до речі, з лимоном взагалі дуже топ, дуже класна пепсі. З манго вона більш така дуже солодка, а так взагалі просто класична і, напевно, та, яка без цукру. Ось та прям теж клас. А так з лимоном мені подобається. Ну, це на любителя. Так, вишня відчувається тут. Але теж приємно. Так, смачно. Смачно. Я думаю, що вона знайде своїх фаворитів. Пепсі.